Наступна неділя 11:00. Ми тут, ми на цьому місці прославляємо Бога, возвеличуємо Його. Тому не забудьте сказати, когось запросити. Скажіть, сьогодні буде неділя, буде гарне служіння. Приходи, за тебе будуть молитися, Бог буде благословляти тебе. Середа, 17:00, у нас молитовне служіння. Я вірю, що вже в цю середу ми будемо прославляти і дякувати Богу. Будемо торжествувати цю перемогу над цією ситуацією, яка склалася. Будемо славити Його, будемо возвеличувати, будемо молитися. Знаєте, це зціляюча молитва, це благословляюча молитва. Тому в середу, коли ти прийдеш, ти обов'язково щось від Бога отримаєш. Тому що ми отримали, ми побачили, як Бог працює, як Бог благословляє, як Бог являє свою славу і силу, свою велич. Тому ми запрошуємо вас на ці служіння, провести цей час з користю, провести цей час з Богом. І щось отримати для себе, для свого життя. Тому нехай Бог вас благословить, раді будемо вас бачити, раді будемо бачити ще нових людей. Тому не бійтесь комусь сказати, комусь засвідчити, сказати, там буде служіння, буде молитва, ходи зі мною. Знаєте, це важливо. Це важливо робити, це важливо, тому що людям потрібен Бог. Всім потрібен Бог. У кожного якісь обставини, ситуації в житті. І, знаєте, люди, і правильно Бог каже у слові своєму, що світ очікує проявлення синів Божих. Тобто, що люди очікують, що ми прийдемо і скажемо їм, що є вихід. Що є вихід, є Бог, Бог тобі може допомогти, Бог може тебе витягнути з тих обставин, з тих ситуацій, Бог може явити свою славу, велич і силу над тобою. Знаєте, і люди, я вірю, що люди будуть бігти до Бога. Вони будуть бігти, не будуть хотіти йти до Бога. І вірю, що церква буде наповнена людьми. Добре, ми продовжуємо нашу тему. Це такий, можна сказати, на цілий курс. Цілий курс. Ми говоримо про наше святе життя, про наше життя. І Бог нам хоче допомогти в цьому. Бог люблячий батько. Він не буде заставляти нас, щоб ми жили святим життям. Він не буде нас упрошувати, казати, ну будь ласка, ну давай, зміни своє життя. Це важливо для нас. Це потрібно нам. Тому що, знаєте, для нас, я вже говорив на попередніх проповідях, для нас найкращий приклад – це Ісус Христос. І знаєте, коли диявол прийшов, коли диявол його спокушував, Ісус не піддався, Він не здався. І ще диявол втік від нього. І коли Ісус продовжив своє земне життя, після цього, коли Він почав своє служіння, коли Він почав служити людям, диявол його боявся, демони трепетали. Вони навіть говорили з ним. Вони кажуть, наш ти сюди прийшов, ти прийшов нас мучити. Ти прийшов робити Такі речі, які ми не хочемо. Ти прийшов ізганяти нас, ти прийшов розрушати царство диявола. І знаєте, це важливо для тебе і для мене. Тому що ми в своєму житті проходимо дуже багато різних ситуацій, обставин. Багато, багато, багато. І знаєте, і коли наше життя дійсно відповідає, дійсно є таким, як жив Ісус Христос, нам проходити це дуже легко. Нам дуже легко тоді протистояти дияволу. Дуже легко розправлятися з ним. Коли він приходить, щось приносить в наше життя, починає щось нам сіяти, ми легко можемо з цим розібратися, ми легко це можемо перемогти. Ми легко можемо протистояти йому. І знаєте, за нами перемога, бо каже, коли ви живете правильно, коли ваше життя відповідає Біблії, відповідає Слову Божому, дияволу дуже важко щось робити з вашим життям. Йому важко просто приступитися і починати щось розрушати. Йому важко приступитися до тебе і починати тебе спокушувати. Тому що ти береш Слово Боже, ти обертаєшся і кажеш, написано. Написано. І ти починаєш його бомбити, ти починаєш його давити, ти починаєш розрушати все, що він зробив проти тебе. І ти починаєш торжествувати перемогу. Знаєте, це не прохання. Бог не просить, щоб ми жили святим життям. Він не умоляє нас, щоб ми цим жили. Він нам написав це, каже, якщо ви хочете, якщо ви <clears throat> хочете перемагати, хочете дійсно прожити це життя таким, яким воно має бути, щоб воно було благословенним, щоб воно було щасливим, щоб ти процвітав, щоб ти був багатим, щоб ти був здоровим, щоб дійсно ти прожив своє щасливе життя, твоє життя має відповідати Біблії. Воно має відповідати тому, що написано в Біблії. Тоді твоє життя, воно почне мінятися. А воно почне мінятися тільки тоді, коли ти почнеш що міняти свій розум в першу чергу, своє мишлення. Коли ти почнеш правильно думати, правильно реагувати на думки свої, на обставини, на ситуації, на все, що сьогодні приходить в твоє життя. Все починається з нашого розуму. І диявол починає атакувати наш розум. А після нашого розуму він починає атакувати наше життя. Тому що він закрадається. Злодій на те і закрадається, щоб вкрасти, вбити і знищити. Але Бог каже, я прийшов, щоб дати вам життя, життя з подостатком. Я прийшов, щоб ви жили святе життя. Щоб ви жили класне життя, щоб ви були благословенні, щоб ви рано просиналися і не думали, ой, в мене ще ця проблема, в мене ще цей діагноз, а в мене ще то, а в мене ще то. Бог каже, хочу, щоб ви просиналися і торжествували і раділи. Щоб Бог подарував новий день, щоб Бог подарував нове життя, щоб Він обновив сьогодні зранку свою милість, свою любов. Щоб ти веселий, радісний вставав і йшов, щоб ти світився, щоб ти був світлом для світу, щоб ти сіяв, щоб ти був цією сіллю.
А ніколи на тебе дивиться людина, а тебе кисла морда лиця, бо у тебе ще проблеми, ще то, ще то, ще купу всього навалилося, а ще то не вирішив, а ще одне прийшло. Або каже, це просто. Це просто. Це все від твого життя. Чому на Ісуса нічого не навалювалося? Хтось може сказати, це він був Бог. Але в нього були спокуси. Диявол приходив і його жорстко спокушував. Він це робив сильно, але Ісус був сильний. Він знав, як протистояти дияволу. Він знав, як це робити. І Бог тому Він не просить нас. Він каже, що це є спосіб вашого життя. Так живуть мої діти. Мої діти живуть святим життям. Мої діти живуть таким життям, яким жив Ісус Христос. Тому що, каже Бог, я не запланував для вас, щоб ви мучилися, і до кінця життя ви в муках прожили, потім прийшли на небо. І знаєте, найбільше розчарування, яке люди будуть мати на небі, коли їм Бог покаже, яке вони мали прожити життя, яке вони прожили. Бо каже, тобі просто-напросто потрібно було зробити порядок своїм життям. Тобі просто-напросто треба було зробити порядок своїми думками, своїм розумом. Читати Слово Боже і обновляти свій розум, обновляти своє життя. Тому що каже, що вже ми часто, не часто, багато, навіть більшість людей, вони не відповідають Слову Божому. Знаєте, о цьому, що написано? Що ось я створив нове, а старе вже що минуло. Тобто ви створіння нове, а старе вже минуло. Але подивитися на життя, старе ще процвітає по повній програмі. Більше, ніж нове, те, що Бог створив. Він каже, нове, все, ти війшов нове, ти вмер для того. Коли ти прийняв святе водне хрещення, ти вмер для того старого життя, для тих всіх обставин, для тих діагнозів, все, що ти прожив. Ти тепер створіння нове, старе вже минуло, все, його нема. Бог його вже давним-давно забув і навіть не згадує його. Але ми ще любимо той старий віз тягнути за собою. Казати, Господи, мені так важко, мені так складно, я так не можу. Бог каже, ну залиши той віз, обріж його, він тобі не потрібен. Це минуле, ти вже нове створіння. Я тебе створив по своєму образу, подобі. Я дав тобі нове життя, життя з подостатком, благословіння. Ти кажеш, а де воно, Бог, чого я його не бачу, чого його ще дотепер немає? Бог каже, тому що ти ще тримаєшся за старе. Ти ще везеш той старий віз за собою. Ти ще йдеш і то все минуле тягнеш. То, що тобі не потрібно, то, що давно вже мало вмерти, бути закопане, ти ще його за собою несеш. І цього треба позбутися. Його треба раз і назавжди закрити. І я хочу прочитати перше наше місце Писання, велике місце Писання. 1 Петра, 3 розділ, з 8 по 17 вірш.
1 Петра 3. І так читаємо з 8 вірша. Отже, всі мусять жити в мирі, бути співчутливими, любити одне одного, неначе братів і сестер, бути милосердними і покірливими. Не відповідайте злом на зло, образою на образу. Навпаки, просіть Бога благословити тих людей, бо саме для цього ви були покликані, щоб ви самі могли успадкувати Його благословення. Зупинюся тут на хвилину. Каже, навпаки, просіть Бога благословити тих, хто вас ненавидить, тих, хто вас не любить, тих, хто для вас робить зло. Каже, бо ви саме для цього були покликані. І потім каже далі, щоб ви самі могли успадкувати Його благословення. Ми часто відповідаємо злом за зло. Ми часто злимося, нервуємося і не хочемо навіть простити ту людину. Але Бог каже, щоб успадкувати, що треба зробити? Просити Бога, щоб Бог благословив цю людину, щоб Бог благословляти цю людину, щоб Бог простив цю людину. Бо ця людина не знає, що чинить. Вона говорить проти тебе зло, вона говорить про тебе ненависть, вона робить тобі погані вчинки, вона щось тобі робить. Кожного разу над тобою щось там происходить, розумієте? І важко благословляти. Тобі зробили зло, і треба цю людину благословити. Сказати, Боже, прости його, він не знає, що він робить. Господи, прости! Він не розуміє, що він чинить. І каже, тоді ти успадкуєш що? Благословення, ти отримаєш це життя, ти отримаєш все, що Бог сьогодні приготував для тебе. І каже далі, у Святому Писанні сказано, той, хто хоче насолоджуватися життям. Я вірю, що всі ми хочемо насолоджуватися життям. Не стогнати, не плакати, а насолоджуватися життям. Прожити це життя класно. І дивись, і Павло, ой, Петро, вибачаюсь, пише і каже, той, хто хоче насолоджуватися життям і завжди бачити тільки кращі часи, нехай береже язик від зла, щоб з уст його слова брехливі не злітали. Відмовтеся від зла, робіть добро, шукайте мир, допомагайте людям, наслідуйте мирне життя. Погляд Господній звернений на тих, хто добро чинить, а слух його до їхніх молитов. Та відвертається Господь від тих, хто чинить зло.
Дивіться, як Бог наш показує нам. Він каже, я дивлюся на тих, хто чинить добро. Каже, я благословляю, я чую ті молитви. Чому люди багато не отримали відповіді? Чому багато молитов пішло, а відповіді нема? Каже, Бог дивиться. Бог дивиться, каже, якщо ти робиш зло, ну я не буду тебе благословляти. Я не зможу тебе благословити, якщо ти ще дихаєш ненавистю. Я не можу тебе благословляти, якщо ти ще не можеш простити. Я не буду тебе благословляти, коли твій язик говорить неправильні речі. Каже, шукайте мир, допомагайте людям, наслідуйте мирне життя. Ми часто не хочемо допомагати. Ми кажемо, та я не хочу з цим нічого мати. Я не хочу йому допомагати він взагалі. Все. А Бог каже, допоможи йому пізнати мою любов. Допоможи йому, покажи йому, що я його люблю. Хто буде являти любов на цій землі Божу? Ми. Але ми, на жаль, часто буваємо злі на наших рідних, близьких, на друзів, на знайомих, на інших людей. Ми говоримо на них неправильні речі. І Бог на нас дивиться. І Він дивиться і каже, ну якщо ти чиниш зло, а Бог святий, Він зі злом нічого спільного не має взагалі. І Він просто не відповідає. Він чекає, коли ти змінишся. Він чекає, коли ти змінишся. Коли ти перестанеш нарікати, коли ти перестанеш говорити неправильні слова, коли ти почнеш допомагати людям, коли ти почнеш робити добро. І Слово Боже говорить, каже, якщо ви знаєте, як робити добро і не робите, каже, ви не надаєтеся до Царства Божого. А ми знаємо, як робити добро. Ми знаємо, що треба робити. А ми так не хочемо. Тому що ця людина мене обідала. Ця людина мене ранила. Вона зробила мені зло. Тато, я не можу його простити, мене не виходить. Він каже, прийди до мене. Я допоможу тобі його простити. Я допоможу тобі його простити. Або її, або ту людину. Ми часто не можемо справитися з деякими речами. Але вихід є, тому що нам Бог сам допомагає. Ісус же за це все заплатив. Він каже, я це все зробив для тебе. Боже, але я не можу з цим справитися. Я ще не можу ніяк свій розум поміняти, щоб це було дійсно в моєму серці, що ти це все зробив, що я маю всіх людей прощати, любити. І він каже, прощайте 7 разів по 7. Господи, я один не можу простити. Які мені 7 по 7? Господи, знаєш, як мені боляче? Ти знаєш, як мене болить? Він каже, знаю. Знаєш, як боліло мене, коли я страждав? Знаєш, як було важко мені, коли я висів на хресті? Знаєш, які муки, які болі я переносив? І я відкрив свої уста.
І я сказав: батьку, прости їм, вони не знають, що вони чинять. Вони не розуміють, що вони роблять. Каже, я відкрив свої уста. Мені було набагато больніше. Мені було набагато важче. Але я сьогодні показав тобі свій приклад. Я знаю, що тобі важко. Я знаю, що ти ще не справляєшся, але прийди до мене, і я допоможу тобі з цим справитися. Тому я сьогодні тобі відкриваюся через Слово своє. Тому я сьогодні тобі показую, щоб твоє життя дійсно було щасливим. Давайте прочитаємо, каже, той, хто хоче насолоджуватися життям і завжди бачити тільки кращі часи, нехай береже язик від зла, що з уст його слова брехливі не злітали. Відмовтеся від зла, робіть добро. Відмовся від цього зла, воно тобі не потрібно. Шукайте мир, допомагайте людям, наслідуйте життя, наслідуй те, що Бог зробив для тебе. Наслідуй це благословіння, це життя благодаті, яке Бог тобі подарував просто так. Наслідуй його. Залиши це зло, вступися вже. Стане вже роками носити ці обіди, ці образи. Стане вже ходити роками і нарікати, і говорити. Неправильні речі, неправильні слова. Перестань, каже Бог. Тобі цього не потрібно, тому що, каже Бог, та відвертається Господь від тих, хто чинить зло. Він не любить тих, хто чинить зло. Він любить синів і дочок своїх. І я вірю, що ви його сини і дочки. Що ви ті, яким належить Царство Боже. Тим, яким належить праведне святе життя, гарне життя. Ви призначені, щоб жити життя процвітання і благословіння. І я вірю, що деякі моменти ви поправите, десь в яких моментах ви виправитесь, ви прийдете до Бога, і Бог буде казати, це моя дитина, це сіль землі, він світить. Я читаю далі. І хто зможе завдати вам болю, якщо ви ревно намагатиметеся творити добро? Хто зможе завдати вам болю? Та якщо вам доведеться постраждати за праведні вчинки, то ви отримаєте Боже благословення. Тож не майте страху перед тими, хто завдає вам болю, і не тривожтеся. Та в серцях своїх святіть Господа нашого Христа. Завжди будьте готові відповісти розсудливо тим, хто запитає вас, на чому ґрунтується ваша надія. Але робіть це з повагою і лагідно. Нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб якщо хтось Пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться тим, що поплюжить вашу праведність у Христі. Навіть якщо про тебе будуть говорити щось неправильно, навіть якщо будуть пускати чутки, вони самі осоромляться. Вони самі осоромляться. Це Бог приготував для праведних і святих. Знаєте, Бог дивиться, дивиться на добрих і на злих. Він дивиться і він чекає. Він хоче, щоб ми міняли своє життя. Щоб ми самі хотіли змінити своє життя. Він хоче бачити нас святими і праведними. Він хоче бачити нас як царів і священників. Він хоче бачити нас, тих, які царюють, які не бояться, які говорять, на яку надію вони надіються, які сміло говорять, що в мене є Бог. А як ти такий щасливий? А як в тебе це все виходить? Мене Бог благословив, мене Бог благословляє, Бог мене любить. Він таке саме благословіння має для тебе. Лиш тобі потрібно повірити, лиш тобі потрібно прийняти як Господа і Спасителя. Лиш тобі потрібно це зробити. Нам потрібно зробити крок. А Бог для нас робить 10 кроків. Він допоможе нам. Він сказав, що я вас не залишу, не покину, я ніколи від вас не відступлю, це каже, до старості вас буду носити на руках своїх. Але я хочу, щоб ви відповідали статусу. Якщо ви знаєте, що ви царі і священники, священство царське, народ Божий. Він каже, хочу, щоб ви відповідали на цій землі тому статусу, який я дав вам. Ви його не заслужили, ви його не заробили. Каже, я дав його вам, щоб ви були царями і священниками. Щоб коли ви йшли десь, люди бачили, що у вас є Бог. Щоб ваше слово воно було вагоме. Щоб ваше слово воно було сильне в Царстві Божому. Щоб ваше слово було сильне в духовному світі. Оце є царі і священники, це оті святі люди, які мають жити святе і праведне життя. На кожному місці, на кожному кроці, де би ти не був, ти маєш відповідати тому, що про тебе сказав Бог. Якщо ти відповідаєш, ти будеш легко справлятися з дияволом, ти будеш легко розрушати всі його плани і задуми, ти будеш легко з ним боротися. І він буде тікати від тебе, тому що для нього місця ще не буде. Тому що мої уста не говорять зло, мої думки правильні, моє життя правильне, і диявол просто не має місця. Каже, не давайте місця дияволу, і що він утіче від вас, слава йому, нашому всемогутньому Богу. За те, що він дав нам цю перемогу, що диявол втіче від нас. Він буде бігти, він буде знати, о, проснувся Встав той, хто сьогодні буде давати мені жар. І він буде тікати, він буде бігти. Він буде летіти. А ти будеш дійсно царствувати, ти будеш жити святе, благословенне життя, будеш тішитися і радіти. Бо нехай тебе Бог благословить. Нехай Бог сьогодні дійсно дасть тобі це благословіння, яке належить тобі по праву. Тому ми стаємо до молитви, молимося і благословляємо нашого всемогутнього Господа. І кажемо: Батько Небесний, Тато Всемогутній, Отець Всесильний, я дякую Тобі, те, що Ти благословляєш нас тим словом. Ти даєш нам зрозуміти, яке має бути наше життя на цій землі. Що ми маємо бути святими, священством царським, народом Божим, ті, які мають владу і силу, ті, які можуть розрушати царство диявола, ті, які люблять людей, ті, які прощають, ті, які не тримають зла, ті, які не говорять устами підступу, ті, які благословені всьому, ті, яким належить успіх, благословіння, благодать, милість і любов. Я благословляю церкву Твою в ім'я Ісуса Христа. Ці священики і царі будуть іти від сьогодні і назавжди, і нести Твоє царство, Твою велич, славу і силу до людей. І люди будуть бачити в них Тебе, Господь. Вони будуть бачити, що з ними Бог, що Бог їх любить, що Бог ізливає на них благословіння, що вони живуть праведне, святе життя, щасливе життя, мирне життя, добре життя, прекрасне життя. Господь, вони будуть казати, ми хочемо також такого Бога, ми хочемо також служити такому Богу, щоб і наше життя змінилося, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми благословляємо Тебе, Господь. Ми дякуємо, що Ти дав нам таке благословенне і прекрасне життя на цій землі. І нехай Твоє ім'я буде прославлене через нас, возвеличене назавжди в ім'я Ісуса Христа. Амінь.